Вправа 811. Який з виразів є неповним квадратом різниці виразів x і y, а яким неповним квадратом їхньої суми? Ну що ж, дивимося перше завдання: х в квадраті плюс xy плюс y в квадраті. Цей вираз у нас є неповним квадратом суми двох виразів. Записуємо тоді, що це у нас неповний квадрат суми виразів. Є? Ну що ж, друге, х в квадраті мінус 2xy плюс y в квадраті. Ну що ж, це у нас не буде неповний квадрат різниці. Ну, тому що цей вираз дорівнює х мінус y до квадрату. Так, в третьому завданні х в квадраті мінус xy мінус y в квадраті ні. Тут у нас заважає цьому, можна навіть підкреслити. В першому у нас заважає двієчка в другому завданні, а тут у нас заважає мінус. Так, там має бути плюс. Ну і далі дивимося. Х в квадраті плюс 2xy плюс y в квадраті. Це також тут двієчка заважає, тому це не може бути неповним квадратом суми двох виразів. Далі п'яте. Це буде у нас х в квадраті мінус xy плюс y в квадраті. Це буде неповний квадрат різниці виразів. Пишемо неповний квадрат різниці виразів. Є. Ну і шосте. Х в квадраті плюс 4xy плюс y в квадраті. Тут четвірка нам заважає. Цей вираз не буде неповним квадратом суми. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, який з виразів є неповним квадратом різниці виразів? Різниці виразів це 5. Так. А який з виразів неповним квадратом їх суми це 1. Є.